Куткорингу крістінагіля. А в лівому кенлі БОКС! Здавалося б, що б могли не поділити ці дві такі різні красуні. Виявляється зайві кілограми. Через них між артистками розгорілася справжня війна. Деталі у наступному сюжеті. Let's get ready for the... Зайві кілограми одні з найстрашніших ворогів жінок. Часом вони перетворюються у дуже болючу зброю конкурентки. Келлі Осборн та Крістіна Агілера. Боротьба поза ваговою категорією. Кріс проти Келлі. Раунд перший. З одного боку завжди струнка і зваблива Крістіна Агілера. Вона не прикладала особливих зусиль, аби бути красунею. Чоловіки божеволіли від неї, а жінки тихо заздрили і мріяли бодай чимось бути схожими. З іншого боку, завжди повненька та схожа на хлопчиська із дивним стилем Келі Осборн. Може вони б і не вплуталися у війну за кілограми, якби Крістіна не вирішила познущатися із Келлі. Почалося все на одній із телевізійних премій, де Кейс була ведучою. Вона, тоді вже популярна співачка, могла собі дозволити все і поглузувати з інших і гострим слівцем обмовити. Під роздачу потрапила тоді лише починаюча співачка, донька відомого рокера Озі Осборна Келлі Осборн. Спочатку на екранах показали закулісся, де Агілера кидала дротиками у фотографію Келлі Озбор. Після того, як дівчина виступила, Крістіна вийшла на сцену зі словами А я думала, Хеловін вже закінчився. Це зачепило Озборн, адже вона саме належала до підліткової субкультури, і її стиль був відображенням її тонкої творчої душі. Одним словом, сказати, що Озборн зненавиділа Егілеру, не сказати нічого. І все б нічого, якби Кріс не продовжила цькування. Кріс проти Келлі, раунд другий Агілера, ніби війшла в азарт. І почала направо і наліво розкидатися образливими словами у бік Озборн. І більше за все Келі діставалося за її фігуру. Крістіна не втрачала можливості розповісти, яка товста Келі Озборн і як це жахливо. Келі схудла, однак образ пухкої дівчинки в неї так і залишився. І в неї б ніяк не вийшло помститися Агілері, якби та раптово не набрала пару десятків зайвих кіло. Колись струнка Агілера розлізлася прямісінько на очах. Замість її стрункого животика на радість Осборн висіла через це. Тут Келлі було де відігратися на передачі, де зірки оцінювали модні образи інших зірок. Келлі Осборн як лише змогла поливала багном Агілеру. Від слів вона така товста. Навіть я такою ніколи не була. до нарешті це стерво таке товсте, як заслуговує, і заключним тепер я можу. Казати сама ти жирна, однак дуже скоро агілера взялася за свою фігуру і схотла ледь не до своєї звичної ваги. За рік співачка скинула мало не 20 кілограмів і знову стала стрункою. От тільки вже не зачіпала Келі Осборн, яка в той час знову роздобріла. А Гілера просто тихенько раділа за свою перемогу. А то хто знає, яким боком повернеться життя? І скільки принесе із собою зайвих кіло наступного разу? На цьому все. А ранок у великому місці на сьогодні з вами прощається, але лише для того, щоб знову зустрітись з вами завтра в такому самому складі. А може на вас чекає сюрприз може, чекає. Не забувайте берегти себе і донатити на сили оборони. Зустрінемось завтра о сьомій ранку. Бувайте, Па-па. Що до Паски? Ні, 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 Саша. Ні. Все, Паски, і я це ні, все. До побачення.